Когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом.
Как вы компенсируете нам нанесенный ущерб? Причем, что интересно, не только материально, но и морально. Да?
Да.
Как вы возместите ущерб, нанесенный новым регионам Украины?
Пусть он будет новым министром внутренних дел или сотрудником хлебобулочного комбината, от возмездия, от кары России этот человек не уйдет.
Плана нет. Это обсуждение капитуляции России, что само по себе даже смешно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю та страждання. Ви, друзі, не забувайте на старті лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Ну а з нас, як і завжди, найцікавіші і найпрекрасніші новини. До речі, саме зараз час дуже хороших новин. В Росії закінчується запас палива. Уявляєте собі, це ж на одна із найбільших світових бензоколонок, тим не менше, через українські атаки на нафтопереробні заводи в Росії справді починають відчувати дещо дефіцит. Про це пише видання «Політико». Ну а спонсор, як завжди, цього дефіциту – це ГУР та Служба безпеки України. До речі, просити їх двічі продовжувати ці удари навіть і не довелося. Вже цієї ночі безпілотники атакували найбільший ен пе зе в центральній Росії, вдаривши по Рязанському нафтопереробному заводу. Спочатку мешканці почули приємний для нас і неприємний для себе гул. Потім сталося два бабахи. Ну і після цього, звісно, засуетілись маленькі чоловічки, які все це намагались загасити. На це можна дивитися безкінечно, а от що робити важко безкінечно, так це слухати російську пропаганду, яка розповідає про те, що виявляється тут в нас в Україні. Після двох років повномасштабної війни, десяти в цілому, ще хтось чекає на Росію. Звідки в них ця інформація? Що в них за статистика, то, звісно, немає жодного сенсу, бо все це пишеться і вигадується у Кремлі. Але пропаганда після всього того, що вони зробили із нами, тотального нищення нашої країни, раптом знову заспівали, що вони ж звільняють не тільки території, а ще й людей. Хм. Чи приходило коли-небудь в голову росіянам, що той, хто, наприклад, не хоче за якихось обставин жити на території України, він, о боги, їде за кордон? Російськомовні, франкомовні, угорськомовні, які завгодно, вони їдуть в інші країни. Щось подібне, до речі, відбувалося і з мільйонами росіян, яким не сподобалась ворожа риторика Російської Федерації, і вони заригнули за кордон. Як же дивно, що тепер пропаганда намагається безкінечно пояснювати і шукати спокій для своєї країни, захисту своїх територій на фронті іншої країни.
Касается тех э, жителей Украины, которые продолжают нас ждать, им за это низкий поклон и бесконечная благодарность. За это действительно спасибо. Но таких людей просто тоже не нужно обольщаться. Их не так, чтобы очень много. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом. Потому что за пять минут вот все то, что у людей в головах, не только за эти десять лет накопилось, но и было до этого, просто так не выветрить. Поэтому работа нам всем предстоит напряженная, но при этом, я напоминаю, в первую очередь мы должны знать и помнить, что в приоритете у нас наша безопасность, наши интересы. И в первую очередь хорошо должно быть нам.
Та цікаво, а хтось подивиться статистику смертності Білгородської області? Ну, наприклад, двадцять перший чи двадцятий рік, та навіть двадцять другий. Скільки недорогих росіян там загинуло? А що там далі почалось? Що там за двадцять третій, двадцять четвертий нормально позахищали? Та й це цинічно, бо ця пропагандистка, вона родом, якщо не помиляюсь, із Одеси. Дуже цікаво, як вона собі уявляє, щоб Іскандер когось переконав в тому, що треба перейти на бік ворога. Ну а загалом, коли вона каже про звільнення територій, виявляється, що ми ще й маємо їм за це заплатити. Росія вимагає компенсацію від України за все, що криптохохли, хунта, бандерівці та бандюки наробили проти Москви. За ті втрати, які були нанесені через наші удари, за знищення, не побоюсь цього слова, на тих територіях, які росіяни окупували, за це теж маємо заплатити ми. Іншими словами, ми маємо скинутись, наприклад, за м, Маріуполь, який вони вщент знищили. Що там за Авдіївку, за Сєвєродонецьк? Вони били, ми платимо. Ну і, звісно ж, заплатити за моральні збитки від цієї війни, бо ж росіяни дуже складно переживають С В О.
Виявляється, друзі, що ми так сильно укусили, так сильно вкололи москалів, що вони буквально на смерть як бояться, що Україні будуть передані заморожені російські активи. Ну а вже згодом ще їх змусять за певним переліком оплачувати відновлення наших територій.
Вернете нам деньги украденные. Ну, я уже предполагаю от себя.
Мгм.
Как вернете нам деньги? Как вы компенсируете нам нанесенный ущерб? Причем, что интересно, не только материальный, но и моральный. Да?
Да.
Как вы возместите ущерб, нанесенный а, новым регионам Украины? Извините, новым регионам России, да.
Новым регионам России.
Да, я это у вас прочитал, СВО на Украине. Новым регионам России. И тем новым регионам России, которые пока еще в состав России не вошли. Давайте обсудим, как вы будем, как вы будете компенсировать эти убытки, за счет, за счет кого, откуда проценты будете брать и так далее.
Понятно.
Україна на лічильнику Російської Федерації, вологі мрії воєнного злочинця Путіна. Але це ще квіточки, друзі, далі ще цікавіше. Це, виявляється, ми, гади того Зеленського, і в хвост, і в гриву стільки років критикували за його велике будівництво. А виявляється, що ні, нічого не було. За тридцять років незалежності навіть лавочки нещасної ми не пофарбували. Занедбана, розбита країна, яка тільки зараз на окупованих територіях повстає із руїн. Стопе, а як можна взагалі продавати людям те, що в них типу було до війни? Мир, спокій, процвітання, дах над головою, можливо, це шокує росіян, але це не привілей, це база, як і вода в крані, як і тепло і газ в оселі. Не можна сказати, що тільки Путін видає кисень, а до того всі дихали що? Через трубочку. Але здається, що пропаганда навчилась і навіть викрадення наших дітей пояснювати банальним порятунком.
Наоборот, украинцы, которые стали россиянами, которые живут сейчас на четырех новых территориях и в Крыму, они пишут своим согражданам бывшим: ребята, да у нас все нормально, у нас все строится, у нас административные органы начинают работать, у нас справки начинают выписывать, деньги в кассах платить, у нас начинает все вокруг работать, лавочки красятся, бордюры вкапываются, понимаешь, деревья белятся. Все то, чего на Украине не было тридцать лет. Сейчас вдруг все появилось. Кто им будет платить зарплаты и пенсии?
А у нас нашего президента, понимаешь, Гаагой стращают за то, что он вместе с нашей уполномоченной по правам детей спасает, как они кричат сами, кричат, это же, говорит, наши украинские дети. Так, друзья мои, мы этих ваших укра- украинских детей вывозим, извините, в Артек, в санатории, профилактории, да, оказываем им медицинское сопровождение, которого они никогда в жизни не получали. Ну вот, а вместо этого нам говорят, вас как
Ты знаешь, Юля,
Ви знаєте, я все дитинство провела в Артеку, в українському Криму, і якось навіть я не знала, що Україна не здатна. Тобто був такий собі лагерь, був такий собі табір, куди їздили діти, але виявляється, що це все обнулено. Чи може хтось російським пропагандистам покаже світлини, як виглядав Маріуполь до і під час окупації? Ну і все, що відбувається в різних регіонах, ба більше навіть далеко ходити не треба. Давайте візьмемо середньостатистичний російський регіон і співставимо, як з лавочками, з деревами побіленими воно виглядає. Але це не єдиний наратив, який вони використовують проти нас, що, мовляв, ми засіємо золотом і грошима окуповані території. Це брехня. Донбас за увесь цей час ні рубля не побачив від росіян. Але окрім того, що через окупацію і насильницькі викрадення наших людей вони хочуть якомога більше отримати русифікованих українців, вони ще це, звісно ж, роблять через пропаганду. Єдиний захист від української мобілізації – це, друзі, російський паспорт. У-у-у. Він як іконка, як оберіг, як надувне коло якесь в шумному морі врятує тебе, як вже врятував десь півмільйона росіян, які гниють в українському чорноземі. Це, друзі, від минулого тижня було очевидно, що, звісно, росіяни не пропустять цей пасик від української влади, яка сказала, все, не видаємо документи тим, хто знаходиться за кордоном, та хто міг би підлягати загальній мобілізації. Ну і тепер росіяни, потираючи руки, запускають нову мульку. Першим шарманку про те, що Путін надасть російське громадянство українським біженцям за кордону, запустив Арестович. Ну а тепер цей темник завирусив і на російському пропагандистському телебаченні.
Сейчас вот расскажу для наших э, российских телезрителей. На Украине сейчас нет уже бессрочных паспортов. С две тысячи шестнадцатого года, ну вот старые еще есть, бумажные, у кого, что счастливый обладатель теперь этого паспорта. А новые паспорта, так называемые ай ди-карты, с две тысячи шестнадцатого года выдаются сроком на десять лет. То есть те, кто тогда в первых рядах бежали со своим получением гражданского нового паспорта, они сейчас уже могут через год-два оказаться без единого документа на территории э, Западной Европы. Ну и при этом, понятное дело, что сейчас равно таким же образом будут всячески создаваться препоны для получения видов на жительство, гражданства и так далее и тому подобное. Я скажу честно, единственная защита от украинской мобилизации – это российский паспорт. Потому что для украинцев, для жителей, граждан Украины созданы действительно после прохождения всех вопросов контроля пограничного все условия для получения российского гражданства.
По Малюку просто хочется отдельно сказать, куда бы он сейчас не пошел трудоустраиваться. Это действующий глава службы безопасности Украины, который расписался, признался сразу в нескольких терактах на территории нашей страны. Пусть он будет новым министром внутренних дел или сотрудником хлебобулочного комбината, от возмездия, от кары России этот человек не уйдет.
Взагалі, на фоні всіх цих вкидів, провокацій та пропаганди останнім часом в якийсь момент може всім нам здатися, що це пропало. Але це, друзі, тільки наше суб'єктивне сприйняття на фоні особистих втрат, війни, стресу і страху. Тож інколи все може здаватися сірим. Що мене рятує, аби не впадати в хандру, це, звісно, професійна допомога. Мої нерви, моє самопочуття – це мій робочий інструмент. І я знаю, що про нього теж треба дбати. Не тільки відпочинком чи зміною обстановки, а й роботою із професійним психологом. Тож і ви, якщо відчуваєте необхідність, а я впевнена, вона зараз майже у всіх нас, то не бійтесь, не соромтесь, не відкладайте на потім питання свого ментального здоров'я, бо, повірте, воно не менш важливе, аніж фізичне. Від себе я вам раджу психологічну допомогу онлайн. Навіть нікуди не треба ходити. Достатньо просто перейти на сайт, ну а далі фахівці вам нададуть всю допомогу. Тож, enjoy! До речі, головне завдання росіян – це якраз розхитувати нас психологічно, емоційно. Для цього вони запускають свої ракетні обстріли, свою дезінформацію, пропаганду, щоб саме нас налякати інформаційно. Росії взагалом є справа до всього, що робить Україна. До наших людей, до паспортів, до наших дипломатичних ініціатив. Росія, яку, я нагадаю, не кликали на саміт міру, каже, що не поїде. Я бежал за вами три дня и три ночи, чтобы сказать, как вы мне недороги. Приблизно так зараз виглядає Російська Федерація. Каже, що то буде саміт, насправді не миру, а війни. Ну і ба більше, росіяни ще не читали, але вже засуджують. Знаєте, як радянські цензори, які всім виносили вироки ще до того, як роман виходив. Тож, мовляв, той саміт нічого не принесе, не буде жодного результату. І це для них настільки смішно, смішно до тих пір, поки ми не отримуємо інформацію, що вони докладають максимум чомусь зусиль, адже їм дуже смішно, для того, щоб не допустити чомусь цей саміт.
Еще, знаете, их, я просто работаю с китайцами тоже много лет, да, значит, у них такое, они не говорят «нет», вообще никогда практически, да, значит, <laughs> да, ну это и китайцы тоже, они как бы вот такого, они стараются как-то найти компромисс, так сказать, какую-то вот гармонию, там, что-то такое, да.
Это японцы не говорят нет. У них такого слова-то в языке фактически.
И сейчас одна из вещей, которых их американцы уговаривают, ну давайте на саммит мира в, в Швейцарию. Там вот мы как-то договоримся и про Россию будем что-то такое предъявлять. Я думаю, что нам пожестче тоже надо. И прямо сказать, что это не саммит мира, это саммит войны. Вот американцы приготовили саммит войны в Швейцарии и всех загоняют туда а, своими, так сказать, плетками и так далее. Ну, посмотрим, кто из стран а, глобального большинства готов поддаться американской плетке и как раб потащится а, в этот а, Швейцарию.
Что там делать? Но, знаете, даже с точки зрения тех решений, которые там будут приняты в Швейцарии, очевидно, что это не имеет никакого значения для дальнейшей политики Российской Федерации. Никакого влияния на то, что мы делаем на линии фронта ли, на оборонном заводе в Подмосковье или в Екатеринбурге, это не окажет. К сожалению, это не будет иметь никаких дипломатических последствий, в том числе. Потому что плана нет. Это обсуждение капитуляции России, что само по себе смешно.
Я б сказала так, ніколи не кажи ніколи, та й сама Російська Федерація постійно педалює тему перемовин, якихось розмов, а виявляється, все це не має сенсу. Це ж наша теза, ми так завжди казали. Ну, ні, то і ні. Ну, а далі найцікавіше – це внутрішнє життя Російської Федерації. Мить, коли ми всі з вами розквітаємо. Асфальт, друзі, в Росії напряму пов'язаний із політичними поглядами росіян. Здивовані? Так-так. Там, якщо ти за війну, за Путіна і за вбивство, то welcome, дорога в тебе буде. Ну, а як ні, то не обессудь, будеш ходить так, где придется. Що там вище в нашому огляді сьогоднішньому руда сука казала, що в нас лавочки навіть не фарбували. Ну да, ну да, а ваші дороги і ваші регіони то буквально взірець.
Насчет э, улицы Школьной, насчет дороги, которую поднимал наш э, одно из лиц нетрадиционной политической ориентации, который построил незаконную автомастерскую в конце улицы Школьной. Но вот хочу прокомментировать все, что окончательное решение по улице Школьной. Ну, первый момент. Текущее обслуживание, оно осуществлялось, оно будет осуществляться как положено, то есть это грейдирование, подсыпка. Что касается асфальта. Вот где стою я и куда я стою лицом, то есть в сторону центра. И до поворота на улицу Чкалова, включая сам поворот, асфальт будет. Будет по той причине, что я всегда добивался связанности асфальтовых дорог. К улице Чкалова вопросов нет. И в двадцать шестом году на этом месте будет асфальт. В двадцать седьмом году будет асфальт идти туда и сама вся Чкалова. Что сзади меня? Асфальта там не будет. Повторю, что участие в программах наше право, а не обязанность. Это будет единственный участок, в тридцатом году это останется единственный участок грунтовой дороги во всем поселке Алейна, куда мы будем водить экскурсии, что такое грунтовая дорога. Вопрос закрыт. Значит, ну, если кто-то пытается использовать ситуацию с дорогами, тем более, когда мы планируем, нормально планируем на двадцать шестой год в политических целях, Там добиваться двадцать пятого года, включать свою предвыборную программу, что в двадцать пятом году там он что-то сделает, хотя выборы в конце года там уже, независимо от итога, это будет текущий созыв депутатов решать. Это будет только так, поэтому э, та улица, ее можно назвать именем того гражданина, который любит там заниматься борьбой за демократию, да, то плачет по Навальному, то пишет, как хорошо демократия, а до этого писал, как он уважает Зеленского. Ну, поэтому вот он уважает Зеленского, он борется за демократию, поэтому он будет, э, а тот остаток улицы, где он построил мастерскую, будет грунтовой дорогой по жизни.
Та, ну і потім недорогі росіяни будуть говорити про те, що вони поза політикою, яке має значення, хто там при владі, хай Путін лишається безкінечно. Ну от, виявляється, що особисто Путін, його тотальна політика і впливає на те, як ви будете жити. Або б Навальний то не обирав би, кому прокладати дорогу, а кому ні. Він би просто всі ці гроші, які витрачаються на війну, витратив на благоустрій. Але це вже паралельний всесвіт, якому ніколи не статися. А найголовніше, це те, що росіяни ненавидять росіян, шукають ворогів серед своїх і отак з ними вчиняють. Чому би це? Та? Звідки може бути ненависть до власного плем'я? Все дуже просто. Ця ненависть як зерно вкинута, посіяна і, звісно, зерно проросло. За всім цим стоїть, як і завжди, російська пропаганда, яка проникає скрізь там, де навіть світла немає. Успенська засинає під Соловйова. Ні, друзі, це не російський хоум-порно, це російська звичайнісінька рутина, бо всі, майже всі в Росії споживають пропаганду, прокидаються і засинають під неї. Чому російських артистів, акторів, митців, співаків дуже часто неможливо відрізнити за їхньою риторикою від російської пропаганди? Бо і вони споживають все те саме, бо і вони інфіковані вірусом ненависті.
Без политических программ не засыпаю. Я смотрю Соловьева, я смотрю э, э, информационные каналы, э, Первый канал, это начинается мое утро, двадцать, э, в десять пятьдесят начинается, значит, Первый канал. Я смотрю потом шестьдесят минут, и так и засыпаю под Соловьева. Как да. По нему можно заснуть? Любовь, простите, пожалуйста. Любовь.
Знаєте, в чому біда того, що Любов Успенська дивиться тільки їх? Ну, вони навряд розкажуть про підписаний документ про капітуляцію, навряд розкажуть про удари по ен пе зе, про майбутній удар по Керченському мосту і далі-далі за текст, за текстом, про розгром російської армії, звісно, смерть Путіна. Все це вони будуть приховувати. А от хто підписаний на YouTube канал Курбанова Live, той, звісно, першим про це дізнається. Не забувайте, друзі, по завершенню лишати вподобайку цьому випуску. Таким чином його почує і побачить якомога більше людей. Коментуйте, звісно ж, все почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!